Доброго всім дня! Вітаю на каналі. Готуємося до виїзду на огород. Сьогодні треба там прибрати. Ось уже і захід сонця. Тракторець відпрацював. Це було учора. А сьогодні я буду варити варення із гарбуза, із яблуками. Беру гарбуз і нарізаю його кубиками. Звичайно, обчищаю і вибираю серединку. Ось так тепер перекладаю в каструлю з товстим дном. На двісті грамів гарбуза береться три яблука. Так як я взяла аж шістсот грамів гарбуза, то й в мене відповідно дев'ять яблук. Зараз яблука пообчищаю від шкірки і від серединки. І також нарізаю кубиками і відправляю до гарбуза у каструлю. Заливаю тепер водою на таку кількість сто п'ятдесят мілілітрів і триста грамів цукру.
І тепер вариться від закипання двадцять-сорок хвилин. Можна і довше. Це залежить від того, яке варення ви бажаєте. Чим довше воно варитиметься, тим буде густіше. Я своє варила майже годину. І тепер розфасовуємо по баночках. У мене вийшло дві повних баночки під кришки, що закручуються, і ще пів баночки. Це буде на зараз їсти, а ті дві на довше зберігання. Закриваємо кришками і охолоджуємо. Ось такий простий рецепт. І також сьогодні нам приїхали вже орати город. Наші курочки також кавунчики їдять.
Ось отак. Земля підготовлена до зими. Оброблено гарно. І на цьому наш рік землеробський завершено. А часник вже я буду садити ось тут в загородці. І це буде пізніше. Ось така сьогодні погодка, прохолодна, хмарно, але то нічого, бо це вже осінь, сама її середина. Горіх вже облітає. Ось таке сьогодні було відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.